Мої ночні вітання всім. Зараз уже двадцять восьме число, перша година три хвилини ночі. Е, Що хочу сказати, якщо ви думаєте, що це так просто зараз в нашій країні, з нашою корупцією, з нашими чиновниками е, пригнати автомобіль для військових, ви глибоко помиляєтесь. Це треба таку кучу документів підготувати. Ну от, наприклад, спочатку треба запит від військової частини. Потім потрібно прикласти виписку з єдиного реєстру про те, що ти голова благодійного фонду. Потім я прикладую виписку з рахунку, що я знімав кошти, дознімував кошти, щоб е, докласти до цих грошей. Ось вони, от фунти. То ж фунти, да?
Угу.
От фунти, десять фунтів, от євро. І ми майже, майже зібрали гроші на автомобіль, який, дасть Бог, все-таки ми знайдемо в Англії і купимо. Ось уже затерта, правда, переписка з військовими, які просили ці гроші. Ну, це я роблю звіти по чекам. Поїхали далі. На англійській мові лист. Раз. Голові Державної прикордонної служби генералу-майору лист два. Гарантійний лист, який автомобіль, номер кузова, номер е, е, этого три. Виконуючому обов'язку начальника Львівської митниці, митниці Державної митни, митної служби України. Лист три. Копія паспорта чотири. Копія ще посвідчення, що я волонтер, що я голова благодійного фонду п'ять. І тільки тоді е, вже докладуються всі документи, що буде заїжджати автомобіль. Сьогодні я передаю ці кошти вночі зараз. Плюс дозбірую ще сім тисяч п'ятсот і докладую е, за автомобіль, який, дасть Бог, ми все-таки знайдемо, куп... ну, вже знайшли, тільки сталося купити в Англії і пригнати хлопцям. Тому це не так просто, як ви думаєте, е, знайти, купити, е, пройти всю цю бумажну номенклатуру, е, пригнати автомобіль, догнати автомобіль, щоб ніякий мусор на дорозі ще його не штрафував, цей автомобіль. І пригнати саме в руки хлопцям, а не кому інде. Тому ось ваші гроші, які приходили, хто десять фунтів присилав, хто двадцять фунтів присилав, ось, будь ласка, хто п'ятдесят євро ось присилав, ось ці гроші. От, і отак потихеньку-потихеньку я збирав ці кошти для того, щоб все-таки зібрати на автомобіль. З чим я нас і вітаю. Майже, можна сказати, зібрали. Тому як тільки автомобіль купиться і пригониться, я думаю, багато кого це порадує. Отак в час ночі і працюємо. Дякую всім.